Любов і стосунки в дві тисячі двадцять четвертому році. Що для вас чекати? Чотири варіанти: перший, другий, третій, четвертий. Інтуїтивно настроюйтесь на один із варіантів, вибирайте і очікуйте повідомлення. Розклад загальний, може не для всіх відігратися, для замовлення можете написати в директ. І так, перший варіант – карта лисиці. Хтось у стосунках веде себе не зовсім чесно, хтось хитрує і е, використовує, е, або використовуєте партнера ви. Другий варіант. Стосунки досить гарні, досить такі сонячні. Якщо ви без пари, то можливість зустріти людину найближчим часом для створення сім'ї. Третій варіант. Поки ваш партнер десь на віддалі. Якщо ви в парі, то він подорожує, мандрує, або ви відправитеся в подорож і там можете зустріти свого обранця. І четвертий варіант – карта невідомості, яка показує, що поки ще доля не дає продивитися це питання. Довіртеся долі, довіртеся Всесвіту, і все у вас буде. Ось такий розклад на стосунки і любов.